Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, у когось закінчення робочого тижня, хтось уже планував цю п'ятницю, мріяв про неї просто там ще починаючи з понеділка або з вечора неділі. У нас п'ятниця – це підведення підсумків. Ми щотижня проводимо підсумки. У нас вже достатньо така велика міжнародна команда. Вітаємо нових учасників, вітаємо всіх партнерів, хто здобув якісь уже певні результати, свої там статуси і так далі. Тобто це, знаєте, такий вечір визнання. Проводимо різні тренінги, спілкуємося. Вже презентації не буде, тільки що я провела вісімнадцятій і вже все. Вже будемо зустрічатися з понеділка. Вихідні в нас будуть для відпочинку. І хочу сказати, от в мене вже є досвід з дві тисячі двадцятого року, тільки що прямо на презентації згадувала, з дві тисячі двадцятого року я знайома з мережевим бізнесом. Я, фактично, це було перше знайомство. п'ятого червня це був підписаний перший контракт, а, і в мене не було результату. Дуже довго в мене не було результату взагалі. Сьогодні про це якраз йшла мова, і я казала, що геть зовсім не розчаровуйтесь. У мене не було результату три роки. Це була спочатку одна компанія, потім інша компанія, так само не було результату. Були підписання, були там, але, знаєте, на підписаннях тільки діло й зупинилося. В мережевому бізнесі що головне, щоб люди не просто підписувалися, а робили щомісячний товарооберт. Правильно? Щоб купували продукцію, а ще краще продавали цю продукцію, щоб там якісь бали збиралися, і тоді можна, можна тоді говорити про якийсь там пасивний дохід. У мене цього не було. І я фактично, от сьогодні я згадала, я три роки була без результату взагалі, без жодного партнера. З двадцятого року по двадцять третій рік нуль. Тільки познайомившись з клубом LiveGood і тільки прийшовши сюди, розібравшись із маркетингом, я дала собі слово провести цей рік максимально, максимально якісно. Реально зробити все для того, щоб побудувати команду. А там як карта ляже, і все. Якщо вже раптом і тут не вийде, все, більше я нічого робити не буду, тому що ну, це точно значить не моє, і не всім ставати лідерами, і не всі можуть заробляти гроші в інтернеті. Знаєте, на сьогоднішній день я пишаюся собою тим, що я не здалась. Я не дивилася назад, що в мене не виходило. Я дивилася вперед, і я вірила в те, що в мене буде результат. Отак от дуже просто. І моя така рекомендація сьогодні до вас. Не дивіться на те, що у вас немає результату сьогодні.
Думайте про те, що він у вас є. І він однозначно у вас буде. Я три роки була без жодного партнера. Три роки в мене не було результату. Три роки я купувала щомісяця продукцію, я платила там абонплати і так далі. Називайте це як хочете. Я не заробила і ста доларів. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день я повернула вкладені гроші за всі ці роки, що я тоді вкладала. Ви собі можете це уявити? Я просто в шоці, я просто в захваті. І це бізнес на підписках за десять доларів у місяць. Я за рік повернула, от я вже більше року тут, чотирнадцятого лютого, то в березні, от в квітні буде вже скільки? чотирнадцять місяців, як я в LiveGood. Я за чотирнадцять місяців повернула вкладені гроші, взагалі в ті вкладені гроші в попередню компанію. А я там щомісяця купувала на сто доларів. Отак от. Так що думайте і не прирівнюйте свої якісь невдачі в минулому до вас сьогоднішнього. Невдачі були і все. Це був ваш досвід, якийсь певний досвід. Повірте, вас чекає просто неймовірне класне майбутнє. Вам просто в це треба захотіти, повірити, повірити в себе, в своє майбутнє, і у вас точно все вийде. Рівно те саме, що зробила я. Якщо вам подобається жити там в негативі, в думках, в спогадах, жувати, розжовувати, розтягувати, оце все, а той так сказав, а той те подумав, а там я так мені сказали, а той на мене так подивився. Ну, значить, вам вигідно цей стан жертви. Мені не подобається в ньому. Люблю йти тільки вперед. Оточую себе тільки позитивними людьми. От зараз в мене просто буде командна зустріч з неймовірно позитивними людьми. Я завжди чекаю цілий тиждень цих зустрічей, тому що вони, вони дійсно надихають. Історії людей – це, це те, що може змінювати вашу власну історію. Слухаєш, через які їм прийшлося проходити терни для того, щоб досягати результату, і ти просто робишся такий натхнений, хочеться рухатися тільки вперед. Так що всім бажаю удачі, не засмучуйтеся, якщо немає результату, його не було в минулому. А прямо зараз у вас настає майбутнє, яке у вас буде просто неперевершене, воно буде саме крутюче. Ви всі маєте право, і у вас у кожного є шанс стати лідером, заробляти просто неймовірні суми грошей, Досягнути свого рівня фінансової незалежності, нарешті ходити, точніше, покинути свою ненависну роботу і працювати в кайф, займатися. Я, я тисячу разів кажу, що для мене LiveGood – це не робота. Це улюблена справа, від якої я отримую ну, просто неймовірне задоволення. Тому я всім вам бажаю отримувати неймовірне задоволення від тієї справи, якою ви займаєтеся. Люблю, обіймаю. Гарного вам вечора!